Всім привіт! З вами TOMMI. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру Supermarket Simulator. Ті, хто не бачили попереднього відео по цій грі, рекомендую ознайомитися. Залишу посилання зверху. Так, що ми? Так, у нас на поличках є товар. Це чудово. Чекаємо на... Так, давайте ми тут на лов. О, так буде краще. Тому що трохи не вивозе комп'ютер. Так, на поличках у нас стоїть. Ми збираємо гроші на ліцензію, як ви бачите по задачі. Давай, діду. Чи чоловіче. А. Я думав, він хотів вже виходити. Давай гроші свої. Нічого собі, що це таке гуркотіло. І ось так. Так, давай. Давай свою вівсяночку. Так. На тобі решту 17 центів. Так, що у нас тут по товарам? Це начебто вистачає. Можна, так, у нас що тут? Дві олії, два хліба, одна суфу, одна мука і одна... Напевно, давайте ми виконаємо завдання. Це купити за 200 доларів. Залишиться у нас на 21 долар, але у нас на поличках є товар, тому я думаю, ми відіб'ємо ці кошти. Так, давай. Що ти тут? Свою картку. Так, добре. Купуємо. Чудово. Доступні товари: вода, сир, кава, яйця. Ну, чудово. Так, наступна: придбати холодильник або поличку. Скільки коштує холодильник? Маленький якийсь 200 доларів, більший. Так, давай. Пробиваємо. Так, 6 доларів. Або поличку за 200. Ну, що у нас тут Та, давай. Давай свою картку. Що тут у нас? 7,42. Давай. Що ти тут? Денежки твої. Так, 17.
Так, що в нас так? У нас це є. Можна купити. От як тут зрозуміти? Тут сир, наприклад, де його потрібно зберігати? Ну, яйця можна і так на поличках. Молоко от. Давайте поки що купимо. Так, давайте води. Сир. У нас, напевно, не вистачить. Яйця. Чорний чай. Ого, скільки? 160. Давай. Так, 9. Давай. Свої. Ой, так. Ага. 40. 34. Добре, не будемо. Ось так. Жодного цента не будемо витрачати даремно. О, так, що ти тут будеш брати? Дивіться, яке в неї татуювання. Так, давай. О, багато нагриба. Багато, ти молодець. Давай, давай. Чудово, скільки ти нагребла. Так, давай. Значить тобі 2. Ось так. Давай, чудово. Так, нема кави. Та зараз все буде, зараз все буде. Не хвилюйтесь. 7,42. Ми ж поки що не зовсім такий супермаркет. Ми ж маленький магазинчик. Щось є, чогось немає. Зараз грошенят підзбираємо і купимо того, що немає. А потім будемо збирати на те, що із старих товарів чого немає. Так, 15. Давай, чудово. Так, $1. Єсть. Так, нас вистачає на оце те, що ми купили. На доставку не вистачає. Та ти... О, давайте швиденько. Так, швидше. Швидше. Щось купіть. Мені потрібно на доставку. Муки вже немає. Ой, давай, швиденько, чоловіче, заворачуй, заворачуй. Давай, давай, давай. Ой, ти який ти молодець. Давай, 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 давай. Що ти тут возьмеш? Давай, бери що-небудь. Ой. Взяв він Несквіки якісь, ракун. Якраз Ракун Сіті привезли горошики. Так, 14. Давай. Давай, чоловіче, раз. Прикладаємо картку 2. Пишемо. Чудово. Так, вистачає в нас грошей. Купуємо. Ой, пригаємо отак високо. Каву швиденько ставимо.
Ой, не туди поставив. Добре. А, можна ось так. О, так взагалі чудово. Та зачекайте, зараз я ціну поставлю, бо ви тут... Так, 6 буде. Буде 6. 12. Так, давайте я вам світло включу, а то вам можливо темно. Як і самим покупцям, як і ті, хто дивиться це відео. Так, чудово. Так, беремо, що ми тут? Яйця беремо. А, яйця тут. Ну, добре. Будемо надіятися, що вони не скиснуть. Так, давайте каву ось беремо. Це ми викидаємо. Так, 10. Давайте 11. Так, давайте. Що ви тут? Так яйця взагалі... Ну хіба їх ложать? Ну добре, тут напевно кладуть. Добре, ладно. На одну копієчку. Так, 12. Їх же так кладуть на полички, як і холодильник. Давай, немає муки. Та я знаю, що нема муки. Ну а що зробиш? Також потрібно, що це взагалі таке? А воду, воду хоч не в холодильник. Також холодильник і воду. Ну ви взагалі, так? Воду нельзя. Ой. Воду взагалі нельзя. Поставить так. Чому неможливо так поставити там? Ну добре, добре, давайте тоді закупимо, чого у нас немає. У нас нема муки. Давайте купимо муки. У нас немає сахарної пудри, як я бачу, да? А, це пудра, я думаю, це якась вівсянка. Так, трохи є олії. Немає. Злаків. Немає. О, хліба є. Добре, давайте замовляємо. А, вони після 9 не працюють. Добре, давайте так. Поки в нас немає. Можна його в склад покласти? Що це за склад? Чий це склад? Ну добре, неможливо та й неможливо. Ми і тут поставимо. Можливо, потрібно купувати цей склад.
Добре. Поставимо ці ящики тут. І підемо спати на вулицю, так? Що ж немає? У нас є будинок. Так, не знайдені товари. Затрати на оновлення. Щось тут я дивлюся, прибиль ніякої поки що. Ну це поки що. Так, ринок це мука. Ого, мука, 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 мука. Ага, тут такі ринкові є ціни. Ну це добре. Щось тут таке, ну, може, змінилася ціна. Давай. Так, скільки це? Це по 6, так, добре, там ми чуть-чуть накинули ціни вище, чим від нас вимагають. Олії ми наставимо сюди. Так, добре, дисплей повний. Наставимо сюди тоді. Так, що у нас? Відкриваємось, відкриваємо. 4,50 так і є. Це що у нас таке? Це суфу. Так, добре, кладемо. Що тут у нас? Ціна нормальна. І мука. Мука там щось здорожчала. Напевно, можна і чуть-чуть. Що тут? Ага, поставимо тоді 4. Ми вже так ось трохи будемо нахабніти. А що робити? Потрібно збирати на холодильник. Тому що це незрозуміло, наскільки довго стоятиме воно. Добре, чудово. Так, давай, муки. Як муку беруть. Давай, що ти тут? Без здачі. Добре. Так, олія, кава, це все. Давайте ще муки. Якщо муку беруть, так. Ага, ціна за штуку, то що вона, тобто вона здорожчала трохи. А, це сир був, сир, так? От сир також. Ну сир так, напевно, сир в холодильнику. Ну яйця, яйця і вода. Зачем воду? Ну воду й можна ставити в холодильник, можна не ставити в холодильник. Так, що тут у нас? Олія є, хліб є. Оці можна пасти взяти. Давай, де вона ця паста, мука. Що тут? Паста, мука. Давай. Чудово, 20. А що буде, якщо я неправильно введу? Ну, більше там. Ну, менше то зрозуміло. Нічого, я думаю, не буде. Тільки гірше буде мені. А от якщо я поставлю, наприклад, більше. Рейтинг буде падати. Так, муки, треба муки замовити. Давайте ще купимо ці муки. Так, доставка невеличка, 2 долари. Що там та доставка?
Куди, куди, куди? Ну добре, і сюди поставимо. Ще мука. Так. Зараз, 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 зараз. Ось, ось, добре. І сюди. Скільки ми цієї муки нагребли. Чи будуть її взагалі купувати? Ой, пасту можна сюди ось накласти. Ось так. Чудово. Так, зараз, зараз, зараз. Що ви, не панікуйте, не панікуємо. Не панікуємо. Так. Чудово. Давай. Що те? Нема куди ставити. Жіночко, і молоко також нема куди ставити. Може ви чуть більше залишите? Я куплю тоді на ці гроші холодильник. Холодильник то коштує скільки? $200. Де я вам буду ці кошти брати? Тільки з вас. Скиньтесь, хтось, ну задонатьте. Чого ви такі? Так, іди, мать. Нема води. Ну є, воно, візьми, йди візьми з того, з ящика візьми води. Чого ти не можеш? Давай я поставлю, а ти візьмеш. Так? Так. Так, та я бачу, що він очікує. Давай. Добре зроблено, що тут є таке як повідомлення, що клієнт очікує. Так, іди. Щоб якщо я чимось іншим зайнятий, то я чую це повідомлення, пульк, і тоді йду. Давай. Ось скільки ти нагребла, чудово. Так, 25, 66. Можливо, ціни трохи, чи... Ну ладно, не будемо, не будемо. Чуть-чуть там десь накинули. Нехай уже буде. Давай. Що тут тобі? Іди, чоловіче, іди. Що ти що ламаєш касу? А ну обережно. Не потрібно через касу давати свої гроші. Так. Ой. Ладно. Отак, отак. Давай, все, йди. Так, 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 оп. А тут за швидкість. Є таке, як чим швидше, чим. О! Чудово. Замовляємо ми, знаєте що? Холодильник, щоб ті. Давайте поки що ми замовимо. Ще один касовий апарат. Поки що замовимо. Невеликий.
Холодильник. А як ви тут? Ага, ось так. Та зараз я проб'ю твою. Давай. Хоп, хоп. 14, 24. Зараз я виставлю. Так, давайте трохи, трохи води. А, воно на одну поличку влазить. Добре. Трохи яєць. О, і ще вони так наверх. Добре. Давайте я вас швиденько. Опа, бабуля, давай. Так. 91. Так, 6. Так, по якій ціні воно там взагалі продається? А ну стоять. За які 2 долара? Які 2 долара? Ти що? 4 долара. А тут? Тут буде 3 долара. Ну, і взагалі оте там виписувати. Так. Так, що ми... А, давай. Отак, не прослідкуєш, не виставиш. Все, беруть за якусь... Так, що ми? Сир, давайте сир, сира. Так, все ми виклали? Чудово, давай, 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 давай. Бігаємо, як білка в колесі. Щось там... А, тут уже пусто. Добре, закидаємо. Щось там потрібно, щось там потрібно. Так, давайте ми... Все ви повигрібали, а ви замовити нема як. Добре, давайте на продукти. Плохо, що тут не пишеться. Скільки тут, ну, скільки залишилося. Так, що у нас нема? Хліба, хліб є ще трохи. Давай, 23, 45. Так, що нам по заданні? Купити нову секцію за допомогою комп'ютера. Шити. А якусь секцію вже купувати. Так, 4, 70. Кофе. Ага, каву. Давайте купимо кави. Значить, кава.
Купили кави. Вода в нас є, сира там ще багато. Немає у нас мука. Мука ще є. Цисуфу є, хліб є. Пасти немає. Не бачу. Злаки є. Злаки поки що є, можна замовити ще одні. Хліба є. Пасти. Пасти нема. Масла, я бачу, немає, так? Немає масла. Сахарна вода є, сир є, кава є, чорний чай ще є. Молоко ми купували, ні? А, молоко можна купити, є куди поставити. Все добре. Значить, все. Завершаємо. Так, давайте завершимо день. Що у нас тут входить? Ну, добре, 83 вже долари є в нас прибутку. Так, купуємо. Давайте молоко теж. Також його потрібно в холодильник. Ну добре, нема куди поки що ставити. Кинемо його так. Будемо сподіватися, що воно не скисне. Так, закидуємо олію. Закидуємо пасту. Так, вже повний. Ну добре, поставимо твій один. Один взагалі. Ви що один? Так, добре. Ой, не туди, не туди, сюди. Давай, берися. Що, воно не може взяти? Ой, не береться чомусь. Добре. Не береться, та й не береться. Так, ставимо це. Так. Чудово, так, відкриваємось. Відкриваємося. Так, що тут вода? Вода ми і так накинули. Тут 4 ми накинули. Так, сир. Сир по 3. Ну, хай буде 3,50 хоч. Хоча б 3,50. Молоко не вздумай брати. 2,40. Чудово. Так, що ти? Молодець, по 4 взяв, а то... Давай, шуруй. Ну ось одна лежить. Навіщо ти береш ту зверху? Щоб звільнилась поличка. Хоча навіщо нам її звільняти? Класти все одно нема чого. Так, що ми тут у нас везде ціни є? Так, що тут воно по 11 і так нормально, по 4,50 супер, тут по 6, тут мука там ця. Так, прибрати нову секцію тут комп'ютера, щоб розширити свій. Яку секцію? Де вона та? А що у нас тут в банкі? Початковий кредит.
Ні-ні-ні, кредити не потрібно поки що. А, ось ті рахунки, оренди. Якісь рахунки. Що за рахунки? Так, давай. А ми туди й не заходили. Що це за рахунки? Ну давайте сплатимо, що за рахунок? Це 20 доларів за кожен день, чи що це таке? Оренду якусь ми. А ось оцей розділ. Касир. Давай. Оп-оп-оп. Що ти тут? Так, ага, тут у нас 75, 90. О, ну ладно, добре. Так, хоп-хоп. Та ви що цей... Сам тут я потрібний, ну карточкою не можете? Ну карточку, раз і все, раз і все. Оце ви зі своїми грошми. І ти також. Давай уже. Хоч дрібні, дрібні оці монети. О, карточка, молочик. Тут не потрібно. Давай. Хоп-хоп-хоп-хоп. О, карточка, давай, два карточка. Ну, чуть-чуть, давай 27 накинемо. Так, давай, оп-оп-оп. Так, гроші. 70. Якось поки що. Так. Та ти ж тільки що ось я бачу, як ти вийшла. О, якась рутина пішла. Потрібно. Так, молоко. Молоко хтось бере? Молоко беруть. Чудово. Накинемо тоді ще молока. Ось так, хопа. Все це викинемо. Так, давай. Ей, ти гроші, добре. Давай. Хоп-хоп. Тоже гроші. Оп. Чудово. Давай, 20. Оба. Так, що у нас тут немає? Немає, немає, немає. Так. Паста. Вода, вода. Сир щось ніхто не бере, молоко так чуть беруть. Так, поки що, напевно, ми не будемо нічого купувати. Купуватимемо до ці розширення. Купимо пасти. Та чекайте зі своєю цей. Давай свої. Сахарну пудру. Одну сахарну пудру будеш жерти. Чудово. Давай свою картку.
Так, що ми взяти? Взяти олії. Олію взяли. Пасту єсть. Хліб поки що єсть. Не закінчується ця сахарна пудра. Закінчується мука. Вода ще є. Можна... Так, закінчуються яйця. Що у нас тут ще? Закінчується. Ну, поки що все, напевно. Давай свої. Чудово. Давайте швиденько. Що у нас тут по яйцям? Так, це поки що кинемо тут, значить тоді. Так, мука. Мука у нас тут є, кидаємо її сюди. Давай. Іду, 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 іду. Хопа, хопа. Так. 9. Давай. Бабуля, що ти тут? Це жінка. Схожа на бабулю. Давай, чоловіче. Ну як ти багато набрав. Молодець, молодець. Постійно, щоб ходив сюди. Постійно. Які ви всі в костюмах. До магазину йдете за хлібом і в костюмах. Ух. Так, давайте, що у нас тут ще залишилося? Ці. Ось так, хоп-хоп-хоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, правою кнопкою миші. Так, давай, олійки, олійки накладемо. Мені цікаво, що буде, якщо не платити за оренду, чи що там вона. Так, давайте світло вімкнемо, тут так темно. Давай, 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 хоп-хоп. Давай, о, карточка. Так, 28, 30. Соль? Яка соль? У нас є соль, ми можемо купити соль. А що за солі? Де вони ті солі? Типа вона каже, що не потрібна їй соль, ну а солі в нас ще... У мене нема ще ліцензії на вашу сіль. Так, давай, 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 хопа. Давай я тут. Так, 16. Ой, як 16, 16. А ти чого не в костюмі приходиш? До цього магазина тільки в костюмі потрібно приходити. Так, добре. Що ти тут? А, ні, нічого. Пасти спагетті. А це що за паста? Це не паста. Так.
Так, що ми тут? Що це у нас таке залишилось? Яйця? Яйця брали? Давай, чоловіче. Бери. І мені потрібно вже зачинятися. Куди ти? О. Бери останню пляшечку молочка, молодець. Давай, карточкою твоєю. Так, чудово. Добре, давайте ми на цьому завершимо. Ну, не проходження, звичайно, завершимо цю серію. Ось так стану. Продовжуємо ми наступній серії. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. А з вами був TOMMI. Дякую. До побачення.